Ні від кого я нічого не вимагав, не отримав.
Ні від кого нічого не вимагали, не отримали. Значить, місто Рівне, третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Час. Скрутіть звук, будь ласка. Час чотирнадцята година сорок хвилин. Андрій Володимирович, е, роз'яснюю вам, що наразі вас затримано за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Е, Тобто одержання неправомірної вигоди поєднане з її вимаганням.
Ось, ну, в зв'язку з тим, що тут для мене нестандартна ситуація, я просив би на дві хвилини вийти в приміщення убиральні, і ми продовжимо.
Проводиться, проводиться слідча, проводиться слідча дія. Так що, будь ласка, вже потерпіть. Кого повідомляємо? Ну кажіть.
Ну, просто мені зараз, ну, я в такій ситуації не був, я прошу дві хвилини для того, щоб я привів себе до тями.
Андрій Володимирович, проводиться слідча дія, я вам ще раз пояснюю. І без мого дозволу ніхто нікуди не виходить.
Відповідь на запитання.
Представники, да, є, поясніть, що працівники міліції вас не пускають туди.
Чому, чому адвоката не допускають до проведення слідчих дій?
Во. Вас знімають, ви маєте право туди сказати.
Триває слідча дія, адвоката до проведення слідчих дій не допускають.
Все.
Представтесь, хто ви такі?
Поясніть, будь ласка, я вже вам представилася.
Хто ви такі? Представтесь. Голосніше, щоб вас було.
Ще, будь ласка, ви тоді раз представтесь, та й будемо представлятися.
Представляйтеся. Чого ви боїтеся представляти?
Так?
Та ми просто подамо.
Та й все, дай, дай хлопці забігали, міліціонери, вони тут може і не при ділах.
Можете ж, ясно.
А ця жирна свиня Боровик втекла вже, да?
А, прес-конференцію дає в обласній.
Ну ось. То вміють своїм гроші підкидати.
Припиніть!
Ні, ні, хай знімайте, подивіться, як, як керівництво, керівництво прокуратури області розправляється з працівниками, які мають власну думку, і не завжди їхня думка співпадає з моєю.
Розкажіть, як так вийшло? Що, що це сталося?
Це, це помста. Я...
Скажіть, помста за що? От скажіть, за що помста?
Помста за мою принципову позицію в окремих, в окремих питаннях службової діяльності.
В якому питанні? Ну, скажіть, в яких запитаннях? Ну, тобто, що ви маєте на увазі взагалі, за що вам мститися?
Е, це справа рук керівництва прокуратури Рівненської області.
Он Саша Білий з того світу мстить.
Ні, навряд.
Навряд чи.
От я їм є незручний працівник, я їм незручний прокурор, і я їм як е, керівництво прокуратури області, як кістка в горлі, як цвях в одному місці, я їм тут незручний. Я не буду казати, що е, я є якийсь, якимось еталоном, що я святий, це навряд чи так. Але е, повірте, свою роботу я виконую добросовісно. Є в мене багато колег по області, я в колективі. Можете поспіл-, пос-, пос-, ні, поспілкуватися, нехай за мене скажуть інші.
Поможет, короче, да?
Я він контактував.
А чому ви адвоката не пропустили слідчої дії?
Був адвокат, безоплатна допомога. Ви не допустили до проведення слідчих дій.
Ви ні одного, ні другого не допустили.
На якій підставі?
Мене ніхто не повідомляв, що,
Як не
Я вас повідомляв.
що адвокат, що адвокат прибув.
повідомляв? Повідомляли люди, які стояли на вході, працівники міліції.
Було, було відео, мене особисто, мене особисто ніхто не повідомив про це.
Віктор, чи є замовлення виконуєте? Скажіть людям, щоб знали.
Припиніть! Працівники міліції заходили всередину і казали, що адвокат.
Я вам скажу, чи є замовлення.
Адвоката не
Це
Відео,
допустили до проведення
замовлення народу,
був
слідчих дій.
всього народу Ровенського,
відеозапис.
Провокаторів попросимо не
якого ви потрібні.
Почекайте, я перепрошую.
втручатися. Провокаторів
Я
Вже Білого теж
просимо не втручатися.
перепрошую, ви, ви адвокат, так?
провокатором називають.
А ну йдіть сюди. Це що за людина? Іди сюди, я сказав.
Ви що провокуєте тут?
Припиніть, припиніть.
Ідіть сюди.
Почекайте, давайте ми тут не будемо
Припиніть.
Ідіть сюди.
розводити зараз це.
Дивіться, тут людина каже, що не
Провокацію робить.
Яку провокацію? Я його що,
повідомили.
Ви робите
обзиваю?
Сокіл!
Припиніть.
провокацію.
Сокіл!
Припиніть.
Забирайте затриманого в прокуратуру Рівненської області.
Е, почекайте, будь ласка, назвіть своє прізвище.
Речі передам.
Зараз.
Я не знаю, хто ви, ви мені не представлялися.
Добре, я вам представлюся. Представлюся.
Андрій, ми всі знаємо, що це підстава, і це знають всі люди. Я думаю, що все буде нормально.
Так.
Абсолютно була підстава. Ведеться судова справа щодо начальника райвідділу міліції.
Розберемося потім, все. Там що є скарбництво у вас?
І, очевидно, це помста з того боку.
Пустили до проведення слідчих дій.
Абсолютне сліз, абсолютне свавілля. Абсолютно.
Давай по боках.
Чоловік.
Ти спереді.
Ковальчук Микола Олексійович.
Ти спереді.
Прізвище Коваль.
Ні від кого я нічого не вимагав, не отримав.
Ні, нічого не вимагали.